Мене звати Людмила Стреж, я психолог, арт-терапевт, автор та ведуча навчальних програм для спеціалістів, які працюють з дітьми та дорослими. І сьогодні я хочу запросити на курс, найулюбленіший мій курс, створений з любов'ю багато років тому, оновлений курс дитячої психології, арт-терапії та арт-педагогіки. І ця програма стартує зовсім скоро. Її пройшли тисячі моїх випускників, і мені дуже приємно, що їхнє життя змінилося на краще. Тому, що ж буде на курсі? Звичайно, що це буде сім модулів, і в програму входить безліч матеріалів. Тут орієнтовний перелік матеріалів і орієнтовні напрямки, які будуть представлені на програмі, представлені зараз на слайдах. Але що саме важливе, одне з найважливих, що буде живе спілкування, живе спілкування в колі колег з арт-терапевтичними та арт-педагогічними підходами в роботі з дітьми різновікових категорій, в тому числі з дітьми з особливими потребами. Але ще найголовніше, що є, що кожен учасник з цього курсу вийде зовсім інший, з новими планами, з новими перспективами і здійснення мрії – це точно, тому що вже неодноразово були такі випадки. І саме на цьому курсі ви познайомитесь з різними практиками для ритуалу привітання, знайомства, заохочення, практики на розігрів, різноманітні напрямки роботи, танцювально-рухова терапія, музикотерапія, ігрова терапія, казкотерапія, лялькотерапія. Тобто це не просто практика, з якою ви будете пропрацьовувати, це плюс іще додаткові матеріали, які вам будуть надаватися безпосередньо на курсі, входити в оплату курсу, і ці матеріали ви забираєте з собою і несете, практикуєте зі своїми маленькими та дорослими клієнтами. Тому що я буду ділитися, що наймолодший клієнт в мене був рік і два місяці. Тому, звичайно, ви можете з самими маленькими і найстаршими працювати в даних підходах. Пісочна анімація, пісочна терапія з обладнанням, з матеріалами. Все, у вас буде можливість задати питання, пройти додаткове навчання при потребі, отримати міні-супервізію на кожному модулі. Також фелт-терапія. Найулюбленіший, один з найулюбленіших моїх напрямів арт-терапії – це робота з вовною, плюс робота з пластичними матеріалами, з безліч матеріалів, які ви познайомитесь і візьмете в практику роботи з дітьми та дорослими.
Мандалотерапія, образотерапія і використання безліч різноманітних матеріалів. Тут зовсім мало прописано, тому що з кожним роком з'являються нові можливості створення фарб власноруч, економ-варіант, але теж на нашому ринку, українському ринку, є багато матеріалів, які можна придбати і безпосередньо використовувати в практику роботи зі своїми клієнтами і дати можливість не тільки самовиражатись, а й працювати з проблемами. Так? Ну і, звичайно, терапевтичні, діагностичні, розвиткові методики з різноманітними матеріалами. І з фарфором, і з фольгою, і з гофрованим папером, з тістом, з глиною, воском, вощиною. Це все буде на курсі. Ну і плюс додаткові, додаткові те, що е, хочу сказати, що ця програма оновлена, тому е, чому кажу орієнтовний перелік, тому що це мінімум прописаний, він буде набагато розширений. І перший модуль, який відбудеться зовсім скоро, запрошую, завжди е, позитивно, завжди натхненно відбувається. І починаємо, секрет відкриваємо ми від створення найважливішого атрибуту в роботі спеціаліста, який працює з дітьми та дорослими. М'ячика, але м'ячик незвичайний, м'ячик з сердечком. Тому у вас буде можливість створити м'ячик, прийти додому, і чоловік, і діти запитають: о, а це ти де купила, де придбала? А ви з гордістю будете говорити: да, це я сама створила, ось цими ручками створила. Так? Тому тут ще про впевненість, тут про самотерапію, саморозвиток і багато можливостей, які у вас будуть уже на, після першого модуля. У вас будуть виникати ідеї, створювати свої жіночі клуби, створювати групи підтримки для дітей та дорослих, проводити власні майстер-класи і готуватися до заняття, відкривши просто зошит після кожного модулю, де буде прописана практика, і окрім того, у вас буде можливість додаткових матеріалів, які будуть надані після кожного модулю, тобто додаткове опрацювання і, звичайно, використання в своїй роботі. Ви будете приймати участь в благодійних акціях і створювати для дітей та дорослих свої шедеври. Будете працювати з різними матеріалами і ставати власниками своїх чарівних паличок, паличок в переносному і в прямому значенні, тому що, маючи той багаж, який ви отримаєте на курсі, ви можете працювати з будь-якою категорією дітей. Це діти, нормотипові діти з особливими освітніми потребами, діти, на жаль, війни в стресових ситуаціях, які пережили травматичні події, діти з поведінковими, емоційними порушеннями і так далі. На другому модулі ви познайомитесь, я буду ділитись своїм власним досвідом, як я створювала арт-терапевтичні кабінети, або як діти називають чарівні кімнати, так, вони так називали мої кабінети, або психологічні кімнати. Я поділюсь своїми надбаннями в арт-терапевтичному просторі Magic Stream. Поділюсь матеріалами, обладнанням, яке ми можемо використовувати в роботі з дітьми та дорослими. І ви вже перший досвід отримаєте, як, для чого нам пісочний планшет, для чого нам скляний мольберт, чим його можна замінити, що таке меню-холдер, хто не знає, так, і як він працює в різних підходах. Ну і, звичайно, ефективність використання всіх матеріалів і обладнання в роботі з дітьми. І тут ви вже побачите, що є і робота, навіщо нам палички для суші, як їх можна використовувати в діагностичній і корекційній роботі, тілесні практики, навіщо нам наждачний папір і з якими проблемами можна працювати, як можна малювати слаймом на фользі і що це за практика, з якими запитами вона може працювати. Але найважливіше, що тут ще є, в мене все важливе, тому тут робота в колі, тут підтримка один одного, тут робота в парах і плюс ще робота в міні-групах. Та? Тому така унікальна можливість налагодити контакти і е, продовжувати організувати спільні проекти, тому що наші випускники, от буквально нещодавно, коли вони прийшли на курс, то е, вони не тільки створювали свої такі спільноти і проводили спільні майстер-класи, зустрічі, зустрічі за філіжаночкою кави, але ті спеціалісти, в кого не було психологічної освіти, от більшість із них пішли на навчання на психологічний факультет. Тому, якщо ми, ви мрієте про психолога, про професію психолога, тому Приходьте на курс, ми з радістю вас підтримаємо, дамо контакти, куди можна гарно піти навчатися, да, тому що в колі приходять психологи, які проходять навчання в різних психологічних, ну, в різних інститутах та ой, університетах педагогічних, так, де є можливість дати рекомендацію, тобто як їм, да, що вони отримають, і кожен вибере для себе той університет, який потрібен. Тому що плюс такі е, міні-інтервізії, міні-супервізії можуть бути після кожному модуля і на кожному модулі. Корекційна, терапевтична, розвиткова, реабілітаційна, діагностична робота в арт-терапії та арт-педагогіці. Та, і ви бачите і арт-моделювання, і робота з метафоричними картами, і образотерапія, і техніка пуантилізм, і ось таке кольорове тісто, створене власноруч. Тому ви будете отримувати тісто як домашнє завдання створити і пропрацювати практики в роботі з дітьми, а також ви можете з собою забрати не тільки свою роботу, а й шматочок того тіста, який вже на наступний день ви можете використати в роботі зі своїми клієнтами. І я розкажу, як його ефективно можна включати в роботу. Четвертий модуль – особливості та методи роботи з емоційними та поведінковими проблемами з дітьми. І тут підтримка під час адаптації, під час стресу, під час гніву. Та? Тобто ми працюємо в пісочній терапії, чим її замінити? Ми працюємо з фоаміраном, з флексикою. Навіщо нам тубуси і як ми можемо в арт-педагогічні підходи використовувати ці тубуси з-під фольги, з-під пергаменту і так далі. Так? Навіщо клей П В А? Його можна не тільки склеювати, його можна використовувати не тільки слаймом в роботі, а з допомогою нього можна ще малювати, створювати вітражні фарби і працювати в техніці сухе малювання. Шматки торта, шматки піци, вони можуть бути різними, які можна з'їсти, а можна попрацювати в групі і підтримати таким чином один одного в групі з дітьми, починаючи там з чотирьох, з трьох років. П'ятий модуль. Дуже важливий аспект роботи з батьками. Я буду ділитися теж з власного досвіду, як я організовувала батьківські збори в групах, в групах вікових, в класі, в школі, в гімназії. Тобто є різні підходи моєї практики роботи, тому деякі моменти буду ділитися як позитивні моменти з моєї практики, так і той мінус, який був в моїй роботі. Я завжди відкрита своїми випускниками. Техніки з допомогою тканини, техніки з допомогою веко-арт мушлів, камінців і так далі. Так. Для чого нам підложки з-під торта? А, технік дуже багато. Так? Як робити рентген своїй душі і е, зробити на групових заняття, заняттях ефект вау. І це може бути як практика е, привітання, практика на розігрів, так і практика завершення. Тобто буду розповідати різні підходи е, під час індивідуальної роботи та групової роботи з використанням одного матеріалу і е, об'єднавши всі структурні компоненти арт-сесії або арт-заняття. Основні аспекти написання арт-терапевтичних програм, структура оформлення технік. Дуже часто до мене звертаються колеги, колеги-директора, колеги-завідуючі дошкільних закладів, організатори арт-просторів, які кажуть, рекомендуй своїх випускників для курсів. І зазвичай просять у вас, от, подайте програму, що ви плануєте проводити, і вам буде простіше скласти програму, відкриваючи цей конспект, модифікуючи і створюючи програму, про яку ми основні аспекти і приклади програми надаємо. Так? Ну і, звичайно, підтримуючи практики з використанням нетрадиційних матеріалів, які можна використовувати з дітьми та дорослими, з дітьми від року. Да, і у вас буде унікальна можливість працювати з дітьми з року, так, вести розвиваючі групи і з арт-терапевт, з арт-педагогічним підходом, де навчання, виховання, розвиток відбувається через творчість. І навіть в, використовуючи от саме ці практики, хоча курс для, по арт-терапії з дітьми та підлітками, у вас буде можливість модифікувати і використовувати надані знання навіть з людьми похилого віку, тому що у вас буде той багаж практик, які ви вже, практикуючи на модулях, ви будете знати, ось мені потрібно ось це, ось це, а отак я можу провести з цією категорією дітей, а отак я можу в колективі провести з педагогічними працівниками, а оце я можу піти в будинок для людей похилого віку, або я можу піти волонтером в Національний інститут раку, або ще кудись підтримати в медичну установу, підтримати дітей та їх батьків. І ви можете не тільки брати, ще раз напомню, те, що нагадую, те, що ви отримали на цих курсах, тому що, проходячи навчання багато років, все, що я отримала від своїх вчителів, мені хотілося йти далі, шукати матеріал, створювати практики, апробовувати їх, практикувати в першу чергу на собі, потім на клієнтах. Та? Тобто це, це важливо.
І сьомий модуль, ми пам'ятаємо, що повинно, повинні ми турбуватися про себе. Це важливо, бути вдячними собі. І ми говоримо про плекання резильєнтності. Та? Тобто кожен е, психолог або дитячий спеціаліст будь-який, і взагалі людина повинна бути стресостійка, або мати психологічну гнучкість, психологічну пружність. І у вас буде можливість поділитися своїми власними авторськими практиками, якщо в кого є, на завершальному курсі, і отримати кейс практик, які будете використовувати особисто для себе, а також для своїх клієнтів. Хочу сказати, що саме на цьому курсі, так як оновлена програма, я являюсь консультантом з когнітивно-поведінкової терапії та арт-терапії, я буду залучати ці два методи. І, звичайно, вони дуже гарно поєднуються між собою і е, успішно я впроваджую роботу з дітьми е, в стресових ситуаціях, з прийомними дітьми, діти, які пережили травмуючі події, так, тобто з втратою і так далі. То це все можна використовувати в роботі з дітьми та дорослими. Хочу сказати, що на цьому курсі зі мною разом працюють спеціалісти, найкращі спеціалісти, це мої випускники програм, тому, можливо, в майбутньому у вас буде така можливість бути котренером одного з моїх проєктів в живому форматі або в онлайн форматі, де ви зможете поділитися своїми власними надбаннями, власними здобутками, тому що на цьому всі п'ять курсі, всі п'ять котренерів моїх, вони безпосередньо працюють з дітьми та дорослими. І є спеціалістами дошкільних закладів, є кандидатами психологічних наук, є ті спеціалісти, які працюють в приватній практиці, ті спеціалісти, які працюють в школі, то працюють з різновіковими категоріями і мають власну практику, і мають власні центри. Так. Тому я думаю, і мені, і моїм колегам буде про що поділитися з вами. Отже, по закінченню ви отримаєте свідоцтво, яке видається згідно до порядку підвищення кваліфікації постанова Кабінету міністрів України номер вісімсот. Та? Тобто це зараховується як курс підвищення кваліфікації. І в цьому році ми, так як надаємо більше додаткових матеріалів, то є можливість отримати більше годин, сто шістдесят вісім академічних годин. Тобто Е К Т С-кредити, вони зараховуються як курс підвищення кваліфікації. Тобто ви приходите сім місяців один раз на місяць, в кінці місяця два дні, проходите курс, забираєте Матеріали, практикуєте цілий місяць і приходите через місяць на наступний модуль. Так, тобто і у вас буде можливість додаткові сертифікати отримати, сертифікат від Міжнародної, Міжнародної федерації арт-терапії та самореалізації особистості і від сертифікат від Державного університету імені Михайла Драгоманова, де теж буде записано сто шістдесят вісім академічних годин. Відгуки наших випускників дуже приємно завжди чути, завжди бачити, тому що є онлайн навчання, так, воно чудово, але живе спілкування нічим, нічим не заміниш, тому що головне для нас – це люди. Люди, їх посмішки, їхні, ну, можливо, якісь складні ситуації, і ми намагаємося підтримати і дати можливість самовиразитись, рухатись вперед, практикувати, і я завжди поруч. Так, тут ще відгуки. Насправді їх дуже багато. Мені дуже приємно, що дійсно от саме випускники, у них вони приходять сильні, але в майбутньому відкривається можливості створювати власне і щось неймовірне, приємне, особисте для себе і для людей. Тут є кю ар-код, натискайте на нього, переходьте за посиланням, ми будемо раді бачити вас на курсі. Встигніть зареєструватись, наразі ціна знижена. Обіймаю вас і хочу обійнятись дуже в живому форматі. До зустрічі!